Під кришечку і на маленький вогник. Мідії обов'язково промить, хоч вони продаються вже підварені, але невідомо де, як вони зберігалися. Тому отак у сито і усі їх треба гарненько сполоснути, щоб не було у вас із шлунком неприємностей. Тим часом готуємо, кришимо цибульку, трошки чесничка, сприскуємо все, кришимо, вприскуємо трошки оцтом, додаємо три-чотири ложки томатної пасти гарної, присолюємо і залишаємо хвилинок на двадцять-тридцять, нехай це все помаринується. Додаємо трошки водички, бо наша приправа повинна покрити всі макарончики, вона повинна бути не густою, а рідкою, як паста. І ще додаток в цій масі повинні протушитися трошки наші мідії. Наші мідії готові, промиті. Із спецій використовую майоран, кардамон і суміш перців. Подрібнена, така дуже смачна. Додаємо наші мідії. Морковочка з лучком вже підтушилася, смаки всі змішалися. І тепер, власне, основний інгредієнт – це мідії. Це чилійські мідії, такі вони величенькі. Хто любить гостроту, можете чилі перчик додавати. Мене моя жінка сварить, тому готую я не тільки для себе. Я дуже люблю гострий смак, але в цей раз чилі додавати не будемо. Так все перемішуємо і нехай ще хвилинок п'ять-десять потушиться.